Доброго дня, малята! До нас у гості завітав лісовичок. Він ніс з городу та саду у кошику овочі, ягоди та фрукти, щоб зробити з овочів салат. Коли прийшов додому, зрозумів, що все переплуталось, не пам'ятає, де фрукти, де ягоди, а де овочі. Давайте допоможемо лісовичкові розібратися. Роздивись картинки та скажи, де ростуть фрукти та ягоди, а де овочі? Молодці, дітки, фрукти та ягоди ростуть у саду, а овочі на городі. Діти, а з чого готують салат? З овочів чи фруктів? Так, вірно, з овочів, але можна додавати і фрукти. А де зростають овочі? Правильно, на городі. Щоб лісовичок не плутався, ми з вами виготовимо з пластиліну овочі та виложимо на тарілочку, щоб лісовичкові було зручно брати з тарілочки овочі та готувати вітамінний салат. А тепер, любі дітки, до роботи. Нам потрібно підготувати свої пальчики. Поставили долоньки ось так. Ми капусту рубим, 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 рубим. Ми капусту тюрочку взяли до рук. Трем, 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 трем. Ми капусту солим, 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 солим. Кулачки зжали. Ми капусту мнем, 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 мнем. Молодці. А тепер наші пальчики підготувались до роботи, можна працювати. І так, ми підготували свої пальчики, а тепер до роботи. Ми з вами будемо ліпити овочі, капусту, морковку та бурячок. Почнемо з вами ліпити капусту. Беремо зелений пластилін. Від зеленого шматка пластилину відриваємо половинку. І розминаємо руками, ліпимо кульку. Формуємо з вами кульку, щоб вийшов качан капусти.
Сформували кульку. Це качан. У нашої капусти є ще листочки. Від шматочка пластилину відриваємо маленькі кусочки. Один кусочок, другий кусочок, третій кусочок, четвертий. Формуємо за допомогою пальчиків кульки. У нас вийшло чотири маленькі кульки. Тепер ці кульки потрібно розплющити. Будемо розплющувати за допомогою пальчиків. Робимо ось такі ліпьошечки. Це будуть наші листочки. Тепер ми беремо ці листочки і кріпимо на капусточку. Вигинаємо кожен листочок назовні. Ось так. Ось і вийшла капусточка, яку за допомогою стеки потрібно прикрасити рисочками на качані. Ось так. Тепер беремо з вами фіолетовий колір. Відриваємо половинку шматочка і ліпимо, формуємо кульку за допомогою пальчиків. Якщо, дітки, вам тяжко за допомогою пальчиків формувати кульку, можна покласти між долоньками. Ось і вийшла наша фіолетова кулька. Нам потрібно з вами витягнути кінчик. Такий хвостик у, нашої, у нашого бурячка є. Ось так.
Нашому бурячкові не хватає бадилячка. Беремо зелений колір. Від цілого шматка пластилину відриваємо шматочки. Один, два, три. Формуємо стовпчики, розминаючи пальчиками, та сплющуємо їх, формуючи листочок. Ось так. Кріпимо наше бодилячка до бурячка. Ось і вийшов бурячок. За допомогою стеки малюємо рисочки. Ось так. Тепер нам потрібно зробити морковку. Від цілого шматка пластилину відриваємо половинку і формуємо стовпчик, розминаючи пластилин. У нашої морквинки теж є хвостик. Формуємо стовпчик, витягуючи ось такий кінчик. Морквинка готова. Тепер нам потрібно до морквинки зробити бадилячка. Беремо зелений пластилин та робимо стовпчики. Відриваємо три шматочки. За допомогою пальчиків розминаємо пластилин. Вийшло у нас три стовпчики, які потрібно розплющити. Один, два, три. Кріпимо на нашу морквинку За допомогою стеки ми з вами будемо малювати рисочки на нашій морквинці, щоб вона стала ще кращою. Ось так. Овочі наші готові. Нам потрібно з вами скласти їх на тарілочку та віддати лісовичку. Кладемо їх на тарілочку. Ось такі красиві овочі у нас вийшли. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що можна приготувати, крім салату, з овочів? До нової зустрічі! Па-па!